Доброго дня. Віталій Вікторович Оніщенко. Виходжу в прямий ефір для того, щоб черговий раз <clears throat> звернутися до людей про необхідність, обов'язкову необхідність дієздатності, гідності і виховання в себе в досконалості <clears throat> розумових здібностей, особливо з юридичними особами, <clears throat> такими як Національна поліція, патрульна поліція, суди, прокуратури і таке інше. Сьогодні була чергова перемога у справі номер 211/1997/22. Вона є тут в Долгінцевському суду. Звернувся до мене знайомий, щоб я був представником його батька і захистив його в суді по незаконно складеному адміністративному протоколу. Ну, серію номер казати не буду, а именно за статтею 173-2, частина перша КУПАП, начебто він скоїв домашнє насилля відносно своєї доньки. В общем, всю суть розповідати не буду про сімейні відносини цієї сім'ї, але ця донька вже була позбавлена батьківських прав, передали бабушки опікунства дитини, визнали цю жіночку позбавлену батьківських прав, що вона аліменти має сплачувати. Це ще було більше року назад. Ні разу вона аліменти, звісно, не платила, там уже борги накопилися, за які можна і до відповідальності кримінальної. І, в общем, вона чудо хоче розбити шлюбні відносини між батьком і мамою для того, щоб заволодіти будинком. Вона то хоче <clears throat> там проживати, чи хоче спадщину якусь мати, не знаю, і в неї дуже погані стосунки з батьком. І от вона робить такі зараз акції, проти нього викликає поліцію, начебто він з ножом за нею ганяється, п'яний, фізично, психічно над нею робить тиск, б'є її. Ну, в итоге я дослідив матеріали справи. Наші поліцейські, крім того, що неправильно склали протокол, він зовсім не відповідає тим даним, які зареєстровані в фабулі. Фабула – це такий документ, який формується спочатку по лінії 102, оператором, який слухавку бере і вписує номер справи, вписує дані, які отримав усні, і потім ці дані підтверджує вже в райвідділку Національної поліції, який-то поліцейський чи черговий, не знаю там їхніх там правил постанов внутрі, як воно, і він після виклику закриває дану фабулу, щоб Було видно, що відпрацювали. Після цього начальник райвідділу звертається до суду і надсилає ці всі матеріали, щоб начебто винну особу привлечь до адміністративної відповідальності, накласти штраф. Що це таке? Ну, це була підробка, це була маніпуляція, і людину незаконно притягнули до відповідальності і хотіли зробити винним. Ну, дослідив <clears throat> справу, познаходив все, що вони там понаписували, і в итоге сьогодні був суд, <clears throat> постанова є, особливі дані казати не буду, зачитаю просто <clears throat> мотивуючу частину, що, ну, в принципі, тут довго читати не буду, зачитаю просто, <clears throat> що суд постановив. Провадження по справі відносно даної людини по адміністративній відповідальності за статтею 73 2 часть 1 КУпАП закрите за відсутністю подій у складу адміністративного правопорушення. Тобто його визнали невинним. Деталі можете зайти, кому цікаво, на сайт судової влади, по номеру справи знайти, і там дані особисті закриті людини, а іменно самі мотивуючі частини треба це знати для тих, хто хоче гідність свою, дієздатність свою робити краще, для того, щоб захищати свої права, знати, як це робити, знати норми законодавства, КУпАПа, як це треба апелювати і захищати себе. Тому раджу вам все ж таки повишати краще якість своїх знань, повишати якість юридичну, тому що настають часи, що по коронавірусу, що по этим військовим діям, то масочку тяжело одеть, то касочку теперь тяжело одеть. На мене була відкрита кримінальна справа, начебто я ухилявся від військового <clears throat> обов'язку, від призову. Вона закрита за відсутністю складу правопорушення кримінального, і зараз відкрита кримінальна справа на так званий ОРТЦ СП, бывший воєнкомат, за те, що вони підробили документи відносно мене. Тому треба зараз як можна краще себе вдосконалювати юридично, знати ці всі норми КУпАПи, КПК, ЦПК, щоб відстоювати свої права именно з цими інстанціями в боротьбі з ними і захищати не тільки себе, а й тих людей, які цього бажають, що ми можемо такі світлячки допомагати і іншим людям. Хай щастить!